І всім привіт! З вами я, Ем... Emka, і ви на моєму відеоканалі. Я буду сьогодні розпаковувати колекцію CRUMBL cookies, і ми, я трохи змінила упакування, і зі мною моя подружка Лулу.
Всім привіт!
І ми сьогодні, як ви зрозуміли, розпаковуємо колекцію CRUMBL cookies. Я її робила десь дві години. Тут ще у нас такі от колект коробочки. І ще вони інший розмір. Хто який має, ну і світлість. Ну, вибачте, що я поставила рожеву яркість, бо я хотіла собі зробити як CRUMBL cookies. Ну, якось так. Потім отакі от, оці от всі колекції. Ви, напевно, вже знаєте, яку я завершила. Отут мало бути три. Оце от мало бути тут, але воно відлипло. От тут корівки. Давайте зразу до них перейдемо. Я вирішила брати по одній. Отут теж по одній з ведмедиками, а з CRUMBL cookies по дві, тому що тут мало. Тут тільки три залишилось. Зараз ми витягуємо. І нам випала типу така полуничка. Вона під номером сім. У нас тільки не вистачає два і чотири. Тільки парне число не вистачає. І мені потрібно якось тепер заклей... наклеїти. Мені, я навіть не знаю, бо отут такі. Я не знаю, чи то взагалі на той на клей чи на що. Но зараз, коли я вже розіберусь і вам, до вас перейду. І за той час ставте лайки. І от така от корівка. У нас номер сім. Я вже забула. Е, йдемо до ведмедиків. Хм. Мій, тут ще прийшов мій брат, і вибирайте, які один, один пакетик. Вже хто перший. Ну, давайте буква С, типу. Мені було Байдуже. Отакий смайлик жовтий. Знов перейду до вас, бо я не зн- я так скоро не буду розклеювати, так що можете почекати, але я за- зараз до вас прийду. Отакий от у нас під номером два. Тікс. Я хочу вам не показувати фон зараз, який у нас буде, так що я перелистую. Опля. І у нас оце от виглядає як на жовтий кольор. Ну, деякі кольори не такі мають бути. І тут я теж вибираю по одному. Хто витягує? Давайте ви. І у нас випадає радість. Вона під номером один. Ми зараз до вас перейдемо. От у нас така радість, і вона під номером один клеїм. Чикс, чик. Отака мадам. Зараз ми будемо. Давайте зразу ми не будемо показувати фон. Вибирайте, е, хто яку стовку буде забрати CRUMBL cookies. М? Сьогодні вибирають мої друзі і. Вибирайте, витягуйте там собі. За той час вони, коли витягують, ми. А? <laughs> Зараз. Е, Ми, я їм витягну. Усе. Хтось вибрав отакий от. Інакший, його такого більше нема. От перший. От і, і один вибрав хтось отакий от маленький і великий. Наш фон отакий от. Ну, лайк. Ну, просто, е, просто молодці. Ми вас любимо, і ми зараз будемо такий CRUMBL cookies під номером чотири. От і я вже розпакувала. І ставимо ми на четвірку. Все, тепер мій брат іде розпаковувати оцей пакетик найбільший. Привіт. Все, розпаковуй.
Дивіться, який тут A S M R. A S M R.
Він завжди
Відкриваємо чек.
він найгарніше відкриває навіть за мене.
Чуєте, який A S M R?
Це він завжди так придумує.
Дістаємо.
Отако.
Щось чую вже. Але ще.
Мені так смішно від нього.
У нас таке гарне печенько. Не зважайте на мій палець, правда? Просто він у мене трошки опух. Дивимось.
Номер один.
Це номер один.
Ми
Ми йдемо розпаковувати чек.
відклеювати.
Відклеювати. Можна так. Так, я вже клею, бо ми вже це відліпили. Дивіться, який гарне. І в нас виходить така картина.
І всім дякую за перегляд. Всім па-па!